І так, продовжуємо тему роду, активізацію родових енергій. І друга практика, яку я хочу вам дати, це практика поклонів. Згадайте, любі друзі, стародавні казки, коли герої казок завжди приходили до батька або матері попросити благословення на якусь дальню дорогу, на війну, на шлюб або якісь серйозні події, і вони вкланялися своєму батькові або своїй матері, робили уклін. І ця практика є дуже потужною настільки, що вона змінювала життя, змінювала долі людей настільки, що деякі люди, навіть ті, які були неходячими, вони підіймалися. Так, вони були неходячими і вони не могли робити уклін як потрібно, але вони робили це подумки. Вони робили якусь дію, якусь таку дію, яка є дійсно якимось старанням, робили якесь зусилля для того, щоб хоча б подумки зробити цей уклін. І у них дуже змінювалося життя на краще. І благословення батьківське, це насправді дуже важливо. Воно дає силу роду 100 поколінь. Вдумайтеся, будь ласка, 100 поколінь. І, звичайно, що сьогодні це не так актуально прийти та кланятися батькові або матері просто. Але ви можете цю практику робити віддалено. Просто уявляти перед собою вашу матір або вашого батька і робити ці поклони. Скільки їх потрібно робити? В ідеалі їх потрібно робити 108 днів. Запам'ятайте одну дуже важливу річ. Неділя – це день батька. Тому в ідеалі робити в неділю 108 поклонів батькові. Матері робити 40 поклонів. Понеділок – це день матері. Тому потрібно матері робити 108 поклонів, а у всі інші дні робити по 40. Але якщо ви не робили цього жодного разу, і спочатку буде дуже важко, то можна робити таку кількість разів, яка буде кратною 9. Тобто 9 разів, 18 днів, 27 можна, 54 можна або 108. Інші дні, окрім неділі для батька, понеділка для матері, ви робите по 40 поклонів, якщо це можливо фізично. Якщо ні, хоча б 9 разів. Далі ще дуже важлива умова.
Тримати подумки у своїй свідомості батька або матір, коли ви робите цю практику. Не робити на автоматі, думаючи про щось інше, а саме думаючи і пригадуючи позитивні моменти з життя. Або, якщо таких нема, просто тримати в голові вдячність вашим батькам за те, що вони навіть надали вам біоматеріал для того, щоб ви втілилися в цьому житті, бо без цього матеріалу тут не було б і вас. Тому, навіть якщо ви ніколи не бачили жодного разу ваших батьків, вам просто потрібно тримати у своїй свідомості: «Я кланяюся тобі, моя мати», або «Я кланяюся тобі, мій тато». Судити ваших батьків не потрібно, навіть якщо вони робили страшні речі по відношенню до вас. Ваша душа обрала саме такий досвід і саме таких батьків для того, щоб ви цей досвід прожили. Тому будьте вдячними їм навіть за той страшний і негативний досвід, який обрала саме ваша душа. Цей досвід вам дався якраз для того, щоб ви його, проробивши тут, в цьому втіленні, пішли далі у життя і отримали все, що вам потрібно. Це ваш шлях. Кожній людині потрібно щось пропрацьовувати. Кожній людині своє. І це саме ваш шлях, якщо у вас склалося життя таким чином.